Вітаю всіх! Сьогодні покажу, як створювати таку красоту в себе на стінах. Це декоративна штукатурка торгової марки Greendeco Florina Base. Вона має мілке зерно на акриловій основі, і розхід при такому нанесенні складає в середньому один і два кілограма на метр квадратний. З приводу замовлення чи прорахунків звертайтесь в наші салони V I P Територія в Вінниці, в Києві чи в інтернет-магазині. Ось такий сатиновий відблиск має він, досить цікава фактура, гарно виглядає на об'ємі. Ну а з приводу нанесення, всі нюанси я покажу. Поїхали. На попередньо погрунтовану поверхню наносимо кварц праймер ем один. Я наношу пензлем, на об'ємі ж можна катати валіком, розвівши його при цьому дистильованою водою до десяти відсотків. Розхід ем один складає в середньому двісті грам на метр квадратний. Після повного висихання кварц-ґрунта наносимо перший шар Florina Base. Матеріал у нас затонований, такий сірий колір. Формула буде внизу на наклейці експозитора. Наношу я кельмою рівномірним шаром приблизно в півтора зерна. Я наношу і одразу ж формую майбутній малюнок. Кельмою роблю напливи по типу як в перший шар венеціанки. Саме ці напливи потім і проявляться у нас після другого шару. Після повного висихання першого шару, а це не менше шести годин, наносимо другий. Другий шар матеріал я розбавив п'ять на п'ять відсотків водою і наношу мінімальним шаром на здір, одразу ж знімаючи рештки. Через п'ять-сім хвилин кельмою ущільнюю матеріал, тим самим проявляючи малюнок на поверхні. Матеріал піддається глянцюванню, тому при бажанні можна його вивести і зробити більш блискучим. Ось в такому стані залишаємо нашу поверхню до повного висихання. Після повного висихання наносимо захисний шар, це воск Firmix Clear. Рекомендовано наносити валіком з коротким ворсом велюровим або розпилювачем. Після цього ми отримаємо практичну поверхню, стійку до миття, яка наноситься в інтер'єрах, а при закатуванні захисту в два шари можна використовувати і в високопрохідних зонах типу коридор чи кухня, або навіть в промислових приміщеннях.